Що відбувається в суглобі? Він, по-перше, втрачає свою міцність. Оболонки суглоба, зв'язочки, які повинні його тримати, втрачають свою міцність, в суглобі можуть з'являтися додаткові рухи, так звана нестабільність суглобу. Також суглоб зсередини повинен бути вкритий хрящиком. Хрящик у нас є для того, щоб забезпечувати гладкість, тому що сама кістка, вона в своїй поверхні є не дуже гладка, а хрящ має дуже гладеньку поверхню. Плюс хрящ, він є м'якенький, він є пухкий, він має трошки амортизацію, він пружинить. І оцей хрящ, так би мовити, стирається. Хоча не зовсім правильний термін стирання, бо можуть бути просто ділянки, де хрящ потихеньку відмирає від перевантаження, в ньому навіть може і не бути руху, а в ньому починають відмирати певні клітини. Певні частини хряща руйнуються, знову ж таки, зношуються, оболонки суглоба, ті, які мають капсули, зв'язки, які мають його тримати, втрачають свою міцність, хрящ втрачає також свою міцність, руйнується, втрачає свою гладкість, уже так гарно не ковзає. Всередині всіх суглобів є рідина, вона повинна бути у всіх суглобах. І ця рідина також міняє свої властивості. Вона повинна мати певні властивості в'язкості, вона повинна мати певну густину, вона повинна забезпечувати живлення хряща, в ній є поживні речовини, від неї хрящ бере собі те, що йому необхідно для нормального функціонування, а вона міняє свої властивості в'язкості, вона стає або менш густою, або навпаки, інколи більш густою. В ній з'являються додаткові речовини, речовини, які є запальними, тобто які самі по собі є агресивними і вони теж продовжують руйнувати, кусати той хрящ. В ній втрачається кількість поживних речовин, і той хрящ теж втрачає свою міцність. Ще раз говорю, це стосується будь-якого артрозу, будь-якого суглобу. Тобто це є загальна зношеність. І тут стосується всіх структур суглобу. Починається воно з м'яких тканин, потім починає руйнуватися і кістка, яка знаходиться, тобто так званий субхондральний шар кістки. В ньому можуть утворитися кисти, всякі різні узурації, всякі виступи, всякі ямки, горби і всяке таке нерівне.